Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 грудня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 780 860 особин за добу 1540 і поранено 2 342 580 песиголовців за добу 4620 танків 9630 одиниць за добу 2, бойових броньованих машин 19 933 одиниці за добу 10, артилерійських систем 21 357 одиниць за добу 24, реактивних систем залпового вогню 1256 одиниць, засобів протиповітряної оборони 1031 одиниця за добу 1, літаків 369 одиниць, гелікоптерів 329 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 20 971 одиниця за добу 63, крилатих ракет 3003 одиниці за добу 55, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 32 180 одиниць за добу 63, спеціальної техніки 3667 одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!